Привіт, молодіж, друзі та колеги. Я запускаю для себе невеликий, але дуже важливий челендж. тридцять днів освіта для життя. Бо знаю і бачу, що сьогодні в освіті робиться багато та є відчутні зміни. Е, Нові програми, стандарти, модулі. Але і вчителі, і учні, і навіть батьки часто не розуміють, навіщо. Ми просто повторюємо те, що робили десять, п'ятнадцять, двадцять років тому. Бо так було, бо так нас учили. І так у нас сформувалось мислення до освіти. І от я вирішив спробувати це змінити. Щодня я буду записувати короткі сторіс до хвилини, не більше, де простими словами поясню, що таке освіта для життя. Саме головне, без пафосу, з прикладами, з гумором життя, щоб кожен і вчитель, і учень, і батьки е, побачили, що освіта може бути реальною, сучасною, корисною. Бо освіта для життя – це не про оцінки, це про розуміння, навіщо ти взагалі вчишся. Якщо вам відгукується це, підписуйтесь, коментуйте, діліться своїми думками. Починаємо сьогодні, день перший.